Всім хай, з вами Конзай, і у цьому відео я вам розповім 5 фактів про Ендер Дракона. Погнали! Ендер Дракон або Дракон Краю — це величезний чорний дракон з фіолетовими очима, які світяться, мешкає в краї і рахується останнім босом в грі. Деколи дракон може приземлятися на бедроковий портал, тим самим даючи можливість гравцеві бити його мечем, але в той час не буде отримувати шкоду від стріл.
А мне пофиг.
Ендер Дракон – самий найбільший моб у грі, за винятком гіганта, якого не можна заспавнити у виживанні. Також у дракона 100 сердець, і він може регенеруватися від кристалів краю, які знаходяться на обсидіанових башнях. Дракон деколи може плюватися кислотою краю,
Я такой наглости.
яка після доторкання до землі утворює невелику фіолетову хмару, і вона буде наносити шкоду гравцю. Також, якщо взяти в руки пусту ковбу і нажати по цій хмаринці правою кнопкою миші, то ви отримаєте дихання дракона, яке може бути використане в зіллі варінні. Після смерті Ендер Дракона з нього випадає 500 одиниць досвіду, і на стовбі бедроку появляється яйце дракона. Щоб його зібрати, потрібно, щоб яйце впало на факел,
Садись на бутылку живо!
і тоді воно випаде. На жаль, це яйце ніколи не вилупиться, але його можна використовувати як трофей. Якщо у вас закінчилося дихання дракона або з інших причин вам захотілося знову битися з Ендер Драконом, то вам знадобиться 4 кристали краю. Поставте по одному на кожну сторону порталу, після чого почнеться відновлення обсидіанових стовпів, кристалів краю на них та воскресіння боса.